Одну з найважчих зим в Україні через високу ймовірність російських обстрілів прогнозують енергетики. Через минулорічні блекаути бізнес заздалегідь закуповує генератори, а частина перейшли на сонячні електростанції. Так, сім малих та середніх підприємств Вінниці встановили сонячні панелі різної потужності та ще й отримали за це компенсацію від міста.
Виготовляють наповнювачі для йогуртів та соків. Підприємство-переробник спеціалізується на вирощуванні та зберіганні фруктів та овочів. Аби продукція не зіпсувалась, восени та взимку працюють холодильні камери. Минулого року, щоб підтримувати безперебійну роботу холодильників під час блекаутів, закупили дизельні генератори. А в травні цього року знайшли альтернативу та встановили сонячну електростанцію потужністю двісті п'ятдесят кіловат. Це дозволить безперебійно працювати холодильному обладнанню.
Це дає, по-перше, зменшити собівартість нашої продукції. По-друге, ми досить незалежні в плані енергозабезпечення. І саме головне, ми надаємо послугу по переробці і зберіганню плодово-ягодно-овочевої продукції, тому наші клієнти, наші партнери повинні бути впевнені в тому, що їх, їх продукція зберігається і енергозабезпечення підприємства досить незалежне.
Так само без перебійної подачі електроенергії не зможе працювати підприємство «Промавтоматика», яке спеціалізується на виготовленні та встановленні альтернативних джерел енергії. Саме вони випробовують нові можливості, щоб бути незалежними від постійної подачі світла.
Актуально саме зараз, коли <clears throat> йде війна і періодично основний постачальник там, в особі обленерго інколи там здійснює відключення з зрозумілих причин. І якщо є сонячна електростанція з акумулюванням, то в тебе завжди є електроенергія.
Стабільна робота бізнесу – це наповнення бюджету громади, тому підприємства, які встановили сонячні електростанції, підтримують фінансово, частково компенсовують витрати на придбання обладнання.
Обсяг компенсації складає тридцять відсотків від сплачених податків суб'єктом господарювання до міського бюджету за двадцять другий рік, але не більше, але не більше фактичних витрат на придбання таких автономних або відновлюваних джерел живлення.
Уже сім підприємств міста встановили у себе альтернативні джерела енергії, і тепер їм точно будуть не страшні блекаути цієї зими. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.